Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Уяви, ти тримаєш два активи. Один виріс у ціні, а другий залишився в мінусі. Природно, ти продаєш прибуткову позицію і тримаєш збиткову у надії на швидке зростання. Але чи був цей крок вірним? Давай розбиратися. Ефект схильності – це когнітивне викривлення, що змушує інвесторів забирати прибуток занадто рано, продаючи зростаючі активи, але при цьому тримати збиткові активи занадто довго, у надії на те, що зростання відновиться. На перший погляд, ця поведінка може здаватися ірраціональною, але ефект схильності не існує в ізоляції. Він формується двома основними силами – страхом втрат та ментальною звітністю. Давай розглянемо їх докладніше. Страх втрат – це тенденція відчувати біль від втрат сильніше, ніж задоволення від еквівалентного заробітку. Уяви, що ти купив дорогий безповоротний квиток на концерт. У день концерту ти сильно застудився. Похід не принесе радості, а лише погіршить стан. Але гроші на квиток вже витрачені, і використання квитка відчувається як подвійна втрата, навіть якщо раціональніше було б залишитися вдома. Ментальна звітність має на увазі різне ставлення до грошей залежно від того, як ми їх маркуємо або розділяємо на категорії. Трейдери можуть несвідомо ділити свої портфелі на виграшні та програшні активи, що може призводити до прийняття емоційних рішень. Продаж виграшного активу відчувається як перемога, у той час як утримання програшного – як надія на реабілітацію, навіть коли фундаментальні показники кажуть, що розумніше було б зафіксувати збитки. Як підсумок, перший спонукає людей уникати болю від втрат, а друга підштовхує їх розглядати прибутки та збитки, формуючи емоційні рахунки. Так, страх втрат і ментальна звітність формують ефект схильності. У сукупності вони створюють підсилюючий цикл. Трейдери відчувають себе винагородженими за фіксацію прибутку, але покараними за прийняття збитків. Давай розглянемо це на прикладі з токенами. Уяви, що у тебе два активи – токен А з топ-10 і токен Б мемкоін. Токен А показує хороші результати завдяки серйозній технічній розробці та зростаючому інтересу з боку інституційних інвесторів. Токен Б, з іншого боку, різко виріс на хвилі хайпу, але з того часу обвалився і мало що вказує на його швидке відновлення. У тебе може виникнути спокуса продати токен А, поки він не просів, і при цьому продовжувати тримати токен Б, сподіваючись, що він зрештою повернеться до своєї початкової ціни купівлі. Це рішення ґрунтується не на логіці чи аналізі, а скоріше на дискомфорті від прийняття збитку. У даному випадку ефект схильності призвів тебе до контрпродуктивного вибору. Ти позбавляєш себе потенційного прибутку від сильного активу і тримаєшся за слабкий через емоційну потребу уникнути фіксації збитку, навіть коли ринок підказує, що, можливо, час від нього позбутися. Інстинкт підказує нам фіксувати доходи і уникати реалізації збитків, навіть якщо це означає приймати рішення, не обґрунтовані фінансово. Ми боїмося втратити більше і віримо, що зростання повернеться, але в результаті втрачаємо більше, і цей процес перетворюється на цикл.
Багато трейдерів потрапляють у це замкнене коло, але той, хто усвідомлює свої викривлення, отримує перевагу і може легко впоратися з ефектом схильності, керуючись наступними пунктами. Встанови правила щодо вступу в угоду. Наприклад, визнач свій цільовий прибуток і допустимий збиток. Це заздалегідь допоможе усунути емоції, коли настане час діяти. Записуючи, чому ти зайняв позицію і що змусило тебе з неї вийти, ти отримуєш конкретний приклад, на який можна посилатися в майбутньому, особливо коли імпульсивність або емоції загрожують взяти гору над твоїм початковим планом. Використовуй стоп-лосс ордери, щоб обмежити збитки, а take-profit ордери для фіксації прибутку. Ці інструменти допоможуть тобі з дисципліною та убезпечать від імпульсивних рішень. Усвідомленість і діалог із самим собою є сильними інструментами. У момент сумніву спробуй запитати себе: якби я не володів цим активом, чи купив би я його сьогодні? Якщо відповідь ні, то це може бути твоїм знаком рухатися далі. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що ефект схильності вчить нас одному з найголовніших правил у trading: не дозволяти дискомфорту від невеликих втрат призводити до великих збитків. Керуй ризиками, зберігай холоднокровність, і твої результати стануть тільки кращими. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.